З 1 січня 2026 року виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю буде здійснювати по-новому. Відповідні зміни внесені законом номер 42/19 до закону номер 875. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Насамперед, замість адміністративно-господарських санкцій вводиться цільовий внесок за непрацевлаштування осіб з інвалідністю, який розраховується щоквартально. Сума внеску складає 40% середньомісячної зарплати за квартал, помножені на 3 місяці та на різницю між нормативом і фактичною кількістю працевлаштованих осіб з інвалідністю. До розрахунку не включаються виплати за цивільно-правовими договорами, лікарняні, декретні, а також не враховуються мобілізовані працівники та працівники на важких роботах.